Всім хеллоушки, hello, з вами Zlata Stars. І сьогодні в мене вже півгодини і 5 хвилин день народження. На задньому фоні мама. І перший подаруночок від тата. Такі от квіточки. Дуже великий букетик. Це самий великий букет у моєму житті. Поставте, будь ласка.
Добре.
Подаруночок від мами і Юри. Це кільцева лампа. Ви могли замітити її в моєму відео, там, де я танцюю. Ну, отак от.
Приймай вітання, доця.
Приймаю.
Від твоїх підписників.
Приймаю. І я знаю, що мені тато подарує. Я дуже щаслива. І буде розпаковочка в наступному відео або через пару відео, бо я не знаю, коли вона мені ще прийде. Отак от. Так що всім пока-пока!